Привіт, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА» Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Такий невеличкий прихід наш по резинках різних вам хочу показати. Я вже робив один раз таке відео, вам сподобалося, думаю, буду продовжувати ще. Ну, що нам прийшло? Тут, в принципі, небагато. Ущільнювач на МТЗ на скло взяли 20 метрів, якийсь, нам сказав виробник, покраще в нього з'явився. Покраще якість гуми ось цієї. Ми взяли на пробу 20 метрів, спробуємо, попитаємо наших клієнтів, як їм якість. Далі, тут патрубки, ось цей мішочок весь, це патрубки МТЗ, гумові, верхні, нижні, ось такі вони йдуть. Також є ще окремо на термостат, ось вони лежать, пачка їх. Далі, це в нас ремкомплект циліндра сотого звичайний, не поліуретан. Старий зразок. Ремкомплект на R80, розподільник. У нас є два їх види. Вони йдуть, получається, прокладки пароніт. Є з дренажом, є без дренажа. Це такий отвір збоку, ось тут. Буває з ним, буває без нього. Так, далі. Ремкомплект на шарнір рульових тяг, ЮМЗ, МТЗ вони йдуть однакові. Цей пильник і два сухарики. І ще в нас раніше до війни були виробництва Росії, там, де йде силіконовий чохол, і ось цей сухарик йде синього кольору. І вони закінчувалися в нас, потім з'являлися, щось таке було. І зараз в нас в Україні нарешті почали робити також. Ось вони з червоним силіконовим пильником ось цим. Тобто це варіант покраще, це, мені здається, не на один сезон, тому що я знаю, що це діло один сезон, потім треба їх міняти. Ось це повинно бути краще. Ну, ми вже їх багатенько продали, вроді би як краще дійсно. Тому я їх рекомендую. Якщо ці коштують, наприклад, 20 гривень, ці будуть коштувати гривень 50-60. Трошки дорожче, але не на один сезон. Далі. Тут трошки ремкомплектів на C50. Циліндр рульовий. Ось такі. Також звичайні, не поліуретан. Тут поліуретану взагалі немає. В нас є окремий виробник, який нам робить по поліуретану. Далі тут, я так розумію, взагалі закінчилися ці прокладки. Це двигун D240, прокладки, комплекти паронітові і прокладка під головку йде з герметиком. Я так розумію, взагалі вони закінчилися, їх дозамовили. Це старий зразок на МТЗ.
Гофра. На ЮМЗ передній бризговик з надписом ЮМЗ. Тут трошки килимків на МТЗ новий. Там вони бувають велика мала кабіна. Ну, я так розумію, в нас ще є і трошки дозамовили, щоб заразом все відправили. Прокладки на радіатор МТЗ. І <clears throat> що тут ще є? Диски, накладки на диск зчеплення МТЗ, але їх мало, їх, чесно кажучи, дуже рідко замовляють. Тобто люди, як правило, міняють сам диск, а усі накладки не замовляють. По ЮМЗу більше беруть усі накладки. Це також, це все виробництво Україна в нас. Трошки є, бачите, тут якісь, ну, питають, чи є вкраплення такі мідні. Ну, трошки є щось, бачите. І диски тормозні, це в нас клеєні, це МТЗ новий зразок, це МТЗ старий зразок або ЮМЗ. Диски. Також багато ще завезли дисків таких клепаних, є і старий зразок, і новий зразок. Ось, тому, друзі, щось невеличкий такий приходик вам показав. Якщо сподобалося, будь ласка, коментуємо, лайки ставимо. Якщо щось вам тут запало, так, побачили, то телефонуйте і замовляйте їх в нас. Все, дякую вам за перегляд. Підписуємося до нашої Viber спільноти. Там буде, я потім трошки це пофотографую і виставлю з цінами також у Viber. Дякую. Мирного неба, пока.